Шановні вінничани, інформую про важливі події, що відбулись в області впродовж цього тижня. Ворог продовжує завдавати масованих ракетних ударів по території України. Але завдяки нашим силам безпеки та оборони в області ситуація стабільна. Для зміцнення Сил оборони Вінниччини передали військовим два пікапи та двадцять п'ять пар активних протишумових наушників. Авто і пристрої стануть в нагоді нашим захисникам для виконання завдань за призначенням. Дякую всім, хто підтримує військових на передовій і в тилу. Ще одну машину передали підрозділу ГУР «Кракен». Обов'язково переможемо. Лікарі Інституту Амосова провели унікальну операцію і дістали з серця військового з Вінниччини кам'яний уламок. Такий випадок перший в Україні. Команду медиків, яка врятувала життя захисникові, очолив директор закладу, провідний кардіохірург Василь Лазаришинець. Фахівці Інституту Амосова, безпосередньо Василь Лазаришинець, неодноразово були у Вінниці і провели не одну складну операцію, а також ділились досвідом та консультували медиків області. Дякую, що наша співпраця будується на людських відносинах. Пліч-опліч продовжуємо відновлювати селище Калинівське Херсонської області. До роботи приступили ще дві будівельні бригади з Лука-Мелешковської та з Вітівецької громад Вінниччини. Крім цього, вже другий тиждень в селищі працює бригада з нашої Калинівської громади. До неї доєдналася механізована Ладижинська бригада та будівельники з Жмеринської і Дашівської громад. Дякую жителям області за те, що долучаються до відбудови нашої країни. Спільно з першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки України Юлією Свириденко зустрілися з представниками бізнесу Вінниччини. Йшлося про зміни до грантових програм підтримки бізнесу, заходи енергоефективності, експорт продукції та стійкість економіки. Попри виклики війни, бізнес продовжує свою роботу і навіть поступово повертає втрачені позиції двадцять другого року. Зокрема, до регіону переміщено триста сорок сім суб'єктів господарювання, створено понад тисяча сімсот нових робочих місць. Дякую всім, хто продовжує працювати в області, сплачувати податки та підтримувати економіку. Разом з першим заступником міністра у справах ветеранів Олександром Пархоном та народним депутатом Іриною Борзовою відкрили ветеранський центр розвитку. Він працюватиме на базі Вінницького національного технічного університету.
Наша область у четвірці пілотних регіонів, де втілюють проект впровадження Інституту помічника ветерана. Відкриття центру посилить нашу роботу в напрямку професійної адаптації ветеранів війни та членів їх сімей за методом «рівний рівному». Робимо все заради того, щоб захисники якомога легше пройшли шлях від військового до цивільного життя. Цього тижня з У В К Б ООН обговорили можливості довгострокової співпраці в рамках допомоги вимушеним переселенцям, і наразі є потреба в облаштуванні центрів тривалого проживання та створенні нових місць прихистку, зокрема для вразливих категорій. Запропонував партнерам розглянути можливість фінансування ремонту та реконструкції будівель, які зараз не використовуються, але можуть бути призначені як соціальне житло для переселенців. Ми вдячні за підтримку. Продовжуємо нашу співпрацю з представниками регіону Бургундія-Франш-Конт. Обговорили з французькими партнерами можливості розвитку міжрегіонального співробітництва. Оскільки Вінниччина – аграрний регіон, який підтримує продовольчу безпеку, значну вагу приділили саме сектору А П К. Також серед ключових напрямків співробітництва це діджиталізація, створення та розвиток проєктів у сфері альтернативної енергетики та ай ті-технологій. Дякуємо нашим партнерам за візит. Працюємо далі. Дякую кожному і кожній, хто наближає нашу перемогу.